12 грудня синоптики попереджають про похолодання. П'ятниця буде вітряною. Місцями пориви досягатимуть 15-20 метрів за секунду. Уночі дощі прогнозують на півдні та сході, подекуди на північному сході з мокрим снігом. Удень невеликі опади можливі на лівобережжі. Ввечері на півночі та Харківщині очікуються помірні опади. Температура повітря становитиме вночі +2, +6 градусів, удень +4, +8, на півдні до плюс 10 градусів. Небо над Полтавщиною протягом п'ятниці залишатиметься хмарним. Уночі та вранці можливий дрібний дощ, а ввечері опади можуть відновитися й посилитися. Температура повітря темної і світлої пори доби становитиме плюс 6 градусів. У Кременчуці домінуватиме хмарна погода. Нічний дрібний дощ ущухне до ранку. Перша половина доби мине без опадів, а ввечері знову дощитиме. Удень повітря прогріється до плюс 8, вночі очікується плюс 7 градусів. У Горішніх Плавнях зберігатиметься похмура погода. Нічний дрібний дощ припиниться ще до ранку. День мине без опадів, а ввечері знову можливий дощ. Температура повітря темної пори доби зафіксується на позначці плюс 6, денна становитиме 8 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 12 грудня 1982 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 9 градусів тепла. Мінімальною температура повітря була 1963-го – 21 градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.